Вітаю! Тема сьогоднішнього брифінгу – вибір кар'єрного шляху з орієнтацією на успіх. <clears throat> В сучасних умовах багато українців стикаються з необхідністю пошуку роботи, здобуття нових компетентностей чи удосконалення професійних навичок. Причини можуть бути різні: це вимушений переїзд, стан здоров'я, реорганізація підприємств чи їх релокація, ваша професія більше не актуальна або просто є бажання змінити професійну сферу. Пошук роботи може бути викликом, але це також чудова можливість для нового старту та реалізації власного потенціалу. Важливо підходити до цього процесу стратегічно. Перш ніж зануритись в активний пошук, потрібно психологічно налаштуватись і усвідомити, що ваш досвід, знання, навички, життєстійкість є вашою цінністю і перевагою. Їх можна трансформувати в успішне нове працевлаштування або навіть відкриття власної справи. З чого ж почати? Звичайно ж, з аудиту ситуації. Дайте собі відповіді на питання, які знання, навички, досвід у мене є, що мені подобається робити, що в мене виходить найкраще, тобто, що я можу запропонувати роботодавцю, які в мене є обмеження, фізичні, емоційні, сімейні, місце проживання. Що ж на ринку праці, які вакансії зараз актуальні, які навички потрібні, яка середня зарплата у моїй сфері. Далі, відповідно до результатів вашого аудиту, визначіть, яку роботу шукаю, на які вакансії претендую. Чи потрібно для цього освоїти або удосконалити навички, компетентності чи кваліфікацію. Якщо ж ви не визначились з напрямком трудової діяльності або сумніваєтесь, вагаєтесь з рішенням, зверніться до фахівців служби зайнятості, які запропонують різні профорієнтаційні послуги, тестування на визначення типу особистості, інтересів, здібностей, індивідуальні кар'єрні консультації, участь в тематичних тренінгах, семінарах, днях кар'єри, ярмарках вакансій. Цими послугами можуть скористатися люди різного віку, досвіду, статусу, зайнятості, тобто усі, хто має потребу в професійному самовизначенні, навчанні, кар'єрному консультуванні. Послуги можна отримати як безпосередньо в центрі зайнятості, так і онлайн. Профорієнтаційне тестування рекомендуємо пройти ще в кількох випадках. Якщо ви з певних причин втратили роботу чи маєте намір змінити місце праці, допоможемо дізнатися, який вид діяльності підходить вам саме зараз. Якщо ви плануєте відкривати власну справу, тестування допоможе зрозуміти, чи маєте ви хист до підприємництва. Якщо ж ви вже працюєте, завдяки тестуванню, наприклад, Soft Skills, ви зрозумієте ваші сильні сторони, з'ясуєте, які додаткові навички бажано опанувати. Тестування проводимо також з метою професійного відбору потенційних працівників на заявлені роботодавцями вакансії або перед направленням на професійне навчання. До речі, на сайті Державного центру зайнятості в розділі «Профорієнтація» можна безоплатно пройти більше 10 тестів, а також записатись на онлайн-консультації від фахових експертів. В кожній області є по два таких експерти.
Загалом, профорієнтаційні послуги спрямовані на те, щоб ви побачили свій професійний шлях серед інших можливих, зрозуміли, що потрібно зробити для досягнення професійної мети, і окреслили конкретні кроки на цьому шляху. Індивідуальна розмова з фахівцем центру зайнятості допомагає розібратися з труднощами, перешкодами в пошуку роботи чи виборі підходящої професії, визначити поступові дії до підвищення вашої конкурентоспроможності, відтак знайти швидше роботу. Отже, аудит ситуації зроблено. Тепер переходимо до конкретних дій з пошуку роботи. На першому етапі створіть ефективне резюме, акцентуйте увагу на досягненнях, використовуйте ключові слова саме з опису вакансії, яка зацікавила. Створіть або оновіть свій профіль в LinkedIn чи інших професійних мережах, підпишіться на цікаві вам компанії. Повідомте друзям, родині, знайомим, що ви шукаєте роботу. Другий етап – активний пошук вакансій. Звичайно ж, їх можна шукати на популярних онлайн-ресурсах: Єдиний портал вакансій, Work.ua, Робота.ua та інших, на сайтах компаній в розділах «Кар'єра» або «Вакансії», в соцмережах на відповідних сторінках чи в групах. Служба зайнятості є дієвим помічником на ринку праці. Не ігноруйте саме цей ресурс безоплатних послуг. Фахівці служби зайнятості поінформують про актуальні вакансії, про ті з них, які є найбільш потрібними, про середню зарплату в різних галузях, нададуть індивідуальні консультації, доберуть вакансії з урахуванням саме ваших можливостей, досвіду, побажань, допоможуть скласти резюме, підготуватись до співбесіди, розкажуть про програми грантів для відкриття власної справи. Також служба зайнятості пропонує безоплатне професійне навчання та курси підвищення кваліфікації, програми для ветеранів, переселенців, жінок, людей віком 45+. Разом з тим можна проходити курси на онлайн-платформах Coursera, Prometheus, Діосвіта чи інших, читати професійні публікації, щоб бути в курсі останніх тенденцій у вашій галузі. Це гарні можливості здобути нові навички, а відтак інвестувати у вашу цінність. Базу вакансій, інформацію про освітні програми та послуги можна знайти на сайті Державної служби зайнятості. Загалом, послуги служби зайнятості є комплексним інструментом для тих, хто прагне усвідомлено керувати своєю кар'єрою. Налаштуйтеся на те, що пошук роботи – це робота. Він вимагає зусиль, дисципліни, але, дотримуючись цих порад, ви зможете значно підвищити свій шанс на успіх. Можуть бути і відмови, звичайно, це частина процесу. Не сприймайте їх особисто, адже кожна співбесіда – це досвід. Резюмуючи сказане, мрія кожної людини, молодої чи старшого віку, бути успішною, побудувати вдалу професійну кар'єру, займатися улюбленою справою. Крокувати до мрії можемо разом. Головне – діяти, крок за кроком, рухатись до мети, і успіх обов'язково прийде. Дякую за увагу!
Все.